Hello, на зв'язку Сюзанна, котра на трошеньки лізе в сферу бук Ютубу. На трошечки. Тому гріх сьогодні не поговорити про книги про мистецтво і книги заради мистецтва. В свій час я намагалася писати як і книжки, так і вірші. Але, ну... <laughs> Давайте забудемо про цю частину мого життя. Тому, коли я повністю звиклася з думкою, що на написанні я повна бездарка, я почала їх читати. І дуже багато, дуже багато. І не знаю звідки, але в мене виникло якесь упередження до книг про мистецтво. Хоча я бляха художник. Але дякую, що подорослішала я не тільки хворою спиною, але й мізками, та почала більше читати про мистецтво. І як опинилося, в нас досить багато книжок про мистецтво, і хоч не усі якісно написано, читати їх цікаво і потрібно. Тому, говорячи про мистецтво, гріх не скористатися цією можливістю і не поговорити про літературу, в якій ви самостійно зможете дізнатися про нього. Але й також, можливо, побачити себе в ньому. Так, тепер, коли ми говоримо про книги мистецтва, давайте якось внесемо їх в якісь типажі. І для уточнення буду я говорити саме про образотворче мистецтво, бо я лох у будь-якому іншому мистецтві. Пу-пу-пу-пу-пу. Думаю, справедливо буде починати з того, що мені, на жаль, більш всього не цікаво, у те, що, напевно, більш всього потрібно. Підручники з основ малювання та різних технік. Не цікаво, бо більшість це повторення одне одного. І це настільки мене вбиває своєю нудьгою, що хоч іди і стрибай у Дніпро. І, на мій погляд, єдиним варіантом навчитися малювати є те, що ти будеш дивитися, як інші люди малюють, слухати їх і дуже, і дуже, і дуже багато самостійно малювати. Як, наприклад, якісні спідпейнти є хорошим варіантом для вивчення різних стилістик малювання. Воно круто може допомогти в розумінні, як люди наносять фарби чи які прийоми вони в діджиталі використовують. What about I mean? Мені до біса погано давалося малювання хмаринок в традішну фарбами, бо наче я і розуміла, як вони малюються, але щось мені прям воно не йшло. Тому я полізла дивитися, як люди їх малюють, особливо якісь пейзажі акрилом, та аналізувала, як вони малюють хмаринки, і прийшла до ось цього. Хоча й заради справедливості, якщо книжки про композицію, перспективу чи теорію кольору, і якщо ви їх знайшли, вони можуть бути настільки корисними, що сам Бог натякає, що їх читати треба. Якщо ви зайдете в свій книжний біля дому і знайдете саме на ці теми якісь книжки, то я вам дуже раджу їх брати, чи особливо, якщо є підручник про техніки, але, можливо, там пару глав є саме про кольорознавство чи композицію, беріть, зайвим воно не буде. Хоча про анатомію кольору дуже вам раджу «Анатомія кольора» від Патріка Баті та «Мистецтво кольору, суб'єктивний досвід і об'єктивне пізнання як шлях до мистецтва від Йогансена Іттена. Ці два підручники мені вдалося у свій час трохи прочитати. Хоча і, на жаль, вони не попали до моєї особистої бібліотеки, бо я, я бідна. Але здалися досить вони цікавими та корисними. Тому сподіваюся, що якось я знайду собі гроші та куплю їх, щоб прочитати повністю самостійно. Монографії та біографії художників. Йоху-ху! Перейшли від нелюбимого до самого улюбленого. Обожнюю, обожнюю історію, обожнюю біографію, обожнюю вивчати художників та їх шляхи. Я думаю, що це видно по моїм відео, але not this way. Будемо називати їх все біографічними, бо так буде простіше. Зазвичай хороша біографічна книжка досліджує чи митця, чи групу митців і їх вплив на мистецтво в глобальному його сенсі, як вони впливали на історію мистецтва та на історію їх країн, чи навіть країну в множині. Зазвичай у нас є тенденція, що пишуть не окремо про якогось художника, а саме про групу. І навіть не художників, а групу митців. Як, наприклад, про групу авангардних митців, чи задушне відродження, чи то буде розстріляне відродження. Бо вони мали в основному вплив один на одного, жили в комунах чи працювали в одних майстернях. І саме сумне, наскільки багато паралелей ви зможете провести з якимось історією митцями, що жили ще сто років тому, з собою теперішнім. Anyway, але, на жаль, тут є дуже неприємний і небезпечний момент саме в такому типі книжок, що іми треба зацікавити. Якщо книга відверто погана і немає нічого, окрім переписування Вікіпедії своїми словами, це може лише відвернути потенційно зацікавлену людину. І фіг колись в своєму житті прочитає книгу про мистецтво. З хороших та цікавих книжок такого типу я вам дуже раджу книжку від Радомира Мокрика «Бунт імперії. Українські шістдесятники». Хоча і вона не тільки про художників, а в цілому про шістдесятників, читати її неймовірно цікаво. І я прочитала її буквально за два дні. Будь в мене світло в ті дні, я впевнена, що я прочитала її за один. Єдина перешкода була темрява. Трохи далі ми поговоримо про неї, якщо ви хочете прямо зараз, переходьте за тайм-кодами. Книги з історії мистецтва та аналізів творів. Це, скоріш, велика справка з короткими описами, як мистецтво з'явилося. Його можна писати як типіко підручники з історії мистецтва, що можна взяти в бібліотеці вашого закладу. Ви сто відсотків знайдете її в найближчому книжному магазині. Головне, запитайте. Я б сказала, що її можна прочитати як справку для того, щоб заглибитися в іншу тему, позначити, що вам відомо, і читати вже окремі статті та книжки про цю тему. В них ви йдете прямо від древніх цивілізацій до сьогодення. Тому point вашого особистого світу буде, але не факт, що вам буде супер цікаво. Ви не знайдете чогось такого феноменального і до цього невідомого людству. Я не особливо читаю цей тип книжок, але запитавши, мені зарекомендували історію мистецтва від найдавніших часів до сьогодення від Стівена Фартінга. І щось воно ціну ахує. Та книжка «Оповідь про мистецтво» від Ернеста Гомбріха. І щось вони, звісно, коштують, борони мене Боже. Коротше, київські хіпстери. З'їздіть на Почайну і знайдіть там книжки про мистецтво. Я впевнена, що ви знайдете щось у якогось дідуся, якусь побиту життям книжку до трьохсот гривень. А ті, хто не з Києва, я впевнена, що у вас також є цікаві барахолки, в яких ви зможете щось знайти. Тому просто шукайте. Спеціалізовані книжки. А ця історія саме про більш точкові напрямки. Книги про дизайн, книги про анімацію, ілюстрацію, чи, дай Боже, його фріланс, чи просто якісь кориснички маленькі. Це насправді дуже цікавий тип книжок, бо їх іноді до біса важко знайти саме якісними. Я можу похизуватися книжкою «Анімація. Посібник з виживання». Дуже цікава книжка про анімацію, котру я постійно читаю, коли роблю анімації для відео, щоб потрохи покращити навички, бо для мене це нова галузь, в якій я місяць чи два. <laughs> Чим є плюс, цей тип книжок розповідає не тільки, як робити саме цю спеціальність мистецтва, але й як жити в цій сфері, розповідаючи досвід людей, що вже давно там працюють, та погляди на те, як увійти в цю галузь людям, що ще намагаються знайти себе там. Гуляючи університетом, очікуючи куратора на диплом, я знайшла оголошення на дошці. Що дивно, але окей, де був ку ар-код, котрий повів на мене на телеграм-канал. Чесно, очікування, що там буде книжки, а не якась заборонені речовини, було дуже-дуже мінімальне. Але там були книжки про дизайн та архітектуру у пі ді еф-форматі, і як опинилась це бібліотека в телефоні, що було дуже неочікувано і дуже приємно. Тому залишу вам посилання на неї в описі, заходьте і сподіваюсь, це можна робити? Ну дай Боже. Ха, в мене все одно дивиться тисяч, тисячу переглядів. Хто буде заходити там? Ну, як не день, так те, як нам підісрали наші сусіди. Вельми їм дякую за це, звісно. Хай горять вони в пеклі. Ні для кого не буде секретом, що книжки – це один з найгарніших і надійних рупорів будь-якої пропаганди. І ні, пропаганда не буває лише поганою. Це буквально поширення якоїсь думки, мови чи будь-чого. І російські книжки дуже-дуже вдало окупували наш ринок. А це вже погано-погано.
Дуже раджу вам відео на каналі «Це ніхто не буде дивитися» про Гаррі Поттер. Тут є історія про український переклад. Я залишу прямо з тайм-кодом в описі, може комусь буде цікаво. Якщо дуже коротко, Гаррі Поттер гарно вплинув на розповсюдження української мови в Україні. Саме завдяки перекладу. У той час, коли росіянці надрукували більше сотні тисяч екземплярів заради того, щоб розповсюджувати по країнам, на яке вони поклали свої імперські погляди, і тому в Україні він з'явився трошки раніше, аніж переклади українською. Але з часів, коли прийшов сам український переклад, це покращило ситуацію. І люди, правда, хотіли читати українською. Але ми трошеньки звернули з теми. Книг російською мовою про мистецтво було до холери багато. Як, наприклад, викладачі в університеті до повномасштабного вторгнення мені радили російські книжки про мистецтво. Я не говорю про усіх викладачів, я говорю про конкретно двох, яких я не буду згадувати, земля їм пухом. Але я би хотіла сказати, що саме книжки, які більшість радили, це українською, і, може, вони навіть написані нашими викладачами. Тому така ситуація, вона не прям супервелика, але випадки були. І це, ну, неприємненько. Якщо ти шукав книжки в інтернет-магазинах чи фізично, дуже багато з них були російською. Російська мова в художніх книжках займала дуже сильну позицію на превелику шкоду, бо від людей культури залежить багато в настроях суспільства. І коли навчальні матеріали російською, це якось дуже сумно. Але все почало змінюватися після повномасштабного вторгнення, разом з забороною російських книжок на українському просторі. З цього мій внутрішній фанат та підліток Сюзі в шоці з кількості книжок про мистецтво англійською та українською мовою в книгарні. Як, наприклад, те, що зайшовши на днях в магазин, я нафотографувала собі купу книжок, ті, котрі можу додати в свою особисту бібліотеку, як випаде нагода, чи, скоріш за все, що я додам в вішліст і буду чекати дня народження. <laughs> Так що, дай Господи, усе буде розвиватися в такому самому темпі, і усе більше книжок про мистецтво буде українською чи англійською, а російські будемо палити. Буду вам розповідати про три книжки. Крутий навчальний підручник «Анімація. Посібник з виживання». Про те, як писати книжки митецькі треба, Бунт проти імперії, українські шістдесятники. І про те, як писати книжки митецькі не треба. Авангардне мистецтво в Україні тисяча дев'ятсот десяті — тисяча дев'ятсот тридцяті, пам'ять, за яку варто боротися. Заходьте на тайм-коди, куди вам цікаво, чи дивіться в хронології. Анімація посібник з виживання.
Ця книженька в мене ще в процесі вивчання. Бо, як і будь-який підручник, ти намагаєшся аналізувати кожну сторінку, щоб зрозуміти, а як це бляха працює. Зібрана книжка з нотатків та досвіду ось цього дідуся – Річард Едмунд Вільямс. Він вмер в дев'ятнадцятому році, але перед тим встиг попрацювати над мультиками вашого дитинства. Хто підставив кролика Роджера, Різдвяна пісня та Рожева пантера. І ще купу і купу мультфільмів. Дідусь мало того, що був просто чудовим аніматором, так він був і крутим митцем, з розумінням, як працюють різні техніки, включаючи класичне мистецтво. Це розповідь про те, що анімація – це не лише стиль студії, в котрій треба анімувати, але й про академізм, про анатомію і як це усе повинно працювати разом з невеличкими зміненнями. На своє здивування, коли я почала читати, я не настільки зосередилась на навчанні анімації, а скоріше почала аналізувати класичне мистецтво. І це почало мене зацікавлювати трохи більше, даючи якийсь новий погляд на набридший академізм, показуючи, мов, дивись, воно може працювати зовсім інакше, ніж ти думаєш. Просто спробуй подивитись на нього з іншого боку, і воно тобі може і сподобається. Крутецька книжка, яка показує життя аніматора, як він анімував елементарні речі, і просто десять з десяти, і на цьому крапка, вона варта своїх грошей. Бунт проти імперії. Українські шістдесятники. Ця книжка зайняла якесь окреме містечко в моєму серці. По-перше, Радомир Мокрик дуже крутий історик та культуролог, який встиг порозмовляти з деякими українськими шістдесятниками, які ще були живі на час написання книжки. І цікаво було читати, як він проводить з ними розмови. Дуже цікавий сторітелінг, бо ти читаєш і відчуваєш, ніби ти можеш закрити очі і відкрити вже разом з ними, сидіти і розмовляти з ними, і відчути, як вони жили у ті часи. Мене особливо дуже зачепив момент ще на самому початку книжки, де Євген Сверстюк приїхав в Київ, щоб виступити як лектор для студентів, де був присутній Радомир. Але студенти зовсім не хотіли слухати, особливо, що він розповідав їм про історію та мистецтво, бо їм було нудно. Сам Радомир Мокрик був дуже обурений ситуацією, і тому Євген Сверстюк подивився на нього і сказав, мов, спокійно, все добре, ви бачили навіть два студента спереду, не тільки слухали, ще й занотовували інформацію. Радомиру було цього недостатньо, і він обурено запитав, чи варто було їхати аж в Київ заради того, щоб вас послухало дві людини. І пан Євген впевнено відповів: звичайно, варто. І на мій погляд, це ситуація про те, що якщо навіть дві людини з натовпу тебе почують, це вже досягнення. Вони так чи інакше зможуть рознести твою історію, інформацію, І у вас вже була можливість розповісти свою історію. Цього вже було достатньо. Це водночас і дуже сумна, але і повчальна історія. Як на мене, вона зачепила саме тому, що я думаю, що це історія про те, що в них не було можливості, щоб їх слухали, і тим більше проводити такі величезні лекції і вільно про це говорити. А зараз в них з'явилася можливість, і це вже круто, що вас слухають дві людини. Це вже просто круто, що вас слухають. І це дуже сумно. Але, на жаль, це наша історія. І ця книга саме про це. Вона змушує тебе задумуватися кожні пару сторінок, аналізуючи, в якому стані вони творили своє мистецтво. І це... Ух, це дивовижно і боляче. Це варто прочитати і, повірте мені, вас затягне. Ви не будете довго читати цю книжку, ви будете намагатися якнайшвидше схопити нову інформацію. шістдесят з десяти балів. Моя повага пану Радомиру Мокрику. І усім шістдесят. Авангардне мистецтво в Україні тисяча дев'ятсот десяті — тисяча дев'ятсот тридцяті, пам'ять, за яку варто боротися. А це історія, як книжки писати не треба. Не книжка, а якесь суцільне розочарування. Щоб був більш свіжий погляд, я зачитаю свій огляд на цю книжку одразу після прочитання зі свого телеграм-каналу. Говорячи про книги, яка ваша філософія під час прочитання книг? Бажання зануритися в історію, відірватися від реальності, дізнатися щось нове чи для навчання. Я думаю, що усе і одразу. Тут правильної відповіді, напевно, немає. Для кожного свій сенс. Я дуже полюбила читати фентезі романи свій час, чи зараз якісь книжки про мистецтво. Жанрка була завжди дуже різна, але це було все неважливо, якщо книжка написана добре. Неважливо, на яку вона тему, якщо читати її приємно, то вона тебе затягне. Якщо навіть головною темою книжки буде методи миття чайників. Don't суть. Ця книжка не є такою. Є відчуття, що автор скопіював Вікіпедію, а потім у чат джі пі ті якимось дописом допиши, додай води і зроби так, ніби дуже нудний вечір і ну дуже нудний вчений вирішив написати книжку. I know, як важко збирати і тим більше писати інформацію про наших митців. Особливо, коли треба подати інформацію зрозуміло. А особливо, коли її мало, і ти збираєш по якимось закромах. Для мене піком нудної літератури це мої підручники зі школи та Вікіпедія. Те, що читати фізично важко. І ця книга про це. Читач особливо не втратить в контексті, якщо ви не будете згадувати мільйон прізвиськ та дат на один квадратний метр. Я впевнена, що навіть наукова література має мати свій сторітелінг, щоб читачі захотіли її читати. За того, що я обізнана у тому, про кого я Читала цю книгу, я змогла скласти єдину картинку, навіть виділити пару сторінок. Але покажи цю книгу людині, що тільки почала цікавитися нашим авангардним мистецтвом, вона плюне, закриє цю книжку і скаже: та ну нахер, нічого не зрозуміло і нічого не цікаво. І дуже невирогідно, що зверне увагу хоч колись на цю тему. А тема та дуже цікава і дуже важлива. Коли я почала робити якесь більш-менш відео про мистецтво, мене преслідувала думка, як цікаво зробити, як цікаво розповісти про мистецтво, так, щоб навіть у далекого до цього людина могла виникнути якась зацікавленість. Бо мистецтво це і цікаво, та й важливо. Але чомусь прийнято про нього говорити важко. У мене є своя нещасна душа, це моя мати, котрій я просто розповідаю про якихось митців. І якщо вона ставить мені занадто багато питань, я така: ой, можливо, я розповідаю занадто важко і не біса лаконічності зовсім немає. Треба трошки змінити вектор. І починаю розповідати по-іншому. І тому кожна наша прогулянка з моєю мамою – це просто лекція їй про наше мистецтво. Я не думаю, що вона вже хоче зі мною спілкуватися на ці теми. Пу-пу-пу. Неважливо. Таке саме я би хотіла і бачити в книжках про мистецтво. Бо зазвичай митці рано чи пізно дізнаються ці історії і без книжок, чи від знайомих, від свого оточення, чи наставників. Тому я би хотіла бачити ці книжки не для митців з науковими ступенями, а для нетворчих людей. Люди, що захотіли поглибитися в нову для них тему, без того, щоб відштовхувати їх одразу від цього. Для того, щоб трошки понирнути в сферу мистецтва і спробувати зрозуміти, чому воно цінне. Але, на жаль, ця книжка з цим не справляється. І мені дуже й дуже сумно за це, бо я сподівалася, що це хороша книга. Але, на, на жаль, але вона розпіарена і, на жаль, вона погана. Коротше кажучи, в порівнянні з книжкою пана Радомира, це буквально небо і земля. П'ять балів з десяти і, і хоч якийсь бал за українську в книжках, але давайте далі. Висновки, висновки, висновки. Чому кожен раз мені дається це усе важче і важче? Це ж якесь логічне завершення історії, так? Але історію закінчувати не хочеться. Хочеться лише говорити і говорити про книжки далі. Але на таймлайні вже йде двадцята хвилина, і так далі продовжуватися не може. Тому ми тут. Я обожнюю книжки. Дай мені можливість, я побігу з Києва на перший потяг до Кам'янець-Подільськ з книжкою в руках і буду читати серед руїн старих епох. І іноді мені не вистачає книг на теми, які мені були би цікаві. І лише згодом опиняється, що книга на цю тему є, просто зараз же її нема в наявності. Це було з кейсу про парк-комуну. Коли я робила відео про цю спільноту, мені треба було книжка. І вона насправді існує. Проблема у тому, що в той момент її не було в наявності, і тільки зараз, буквально два дні тому, я дізналася, що вона є в українському домі, в книжному, але все це єдине, де є, в інтернеті її немає, її не можна де замовити. Якщо б я просто не спустилася від нудьги, коли була на виставці, я не дізналася, що там є цей книжник. Тому книжки про мистецтво дістати важко на якісь мені цікаві та нішові теми. І я сподіваюся, що вони будуть перевидаватися і будуть більш крупних, як це називається? Крупних розповсюджень, бо в мене проблемки з пам'яттю. Нам потрібно більше книг про мистецтво. Українською і від українців. Особливо про наше мистецтво і особливо добре написані. Бо багато феноменів українського мистецтва не досліджено, і про них хотілося б прочитати якомога більше. І останнім часом, чи це моя бульбашка мені такою здається, чи це правда, але попит на це збільшиться. Образотворче мистецтво стає усе більше і більш цікаво, і люди навіть ходять на виставки, цікавляться історією та культурою. Вірять, що надалі воно буде набувати все більшого і більшого попиту, і українські медіаперсони з культурного простору на це будуть впливати, бо це важливо. Книги – це важливий момент розвитку нашої культури. І нагадування, ким ми є і нащадками чого ми є. Бо яким би депресивним не здавалося наше життя та історія нашої нації, хочу нагадати, що українське мистецтво завжди до біса кольорове та до біса яскраве. Хоча, можливо, все ж таки трошки депресивне. Але хто не грішний. Ось вам мої рекомендації наостанок, але перед тим я хотіла вибачитися за цей голос, тому що я хворію, в мене тридцять вісім і чотири температура, а я записую це відео. Дай Боже мені мізків. Дуже вам рекомендую прочитати серію про Воргола, Далі, Магріт, Караваджо, Гауді, Моне, Ван Гога. Цікаві та коротенькі посібники про цих художників. Ну, виглядають вони супер стильово. Видавництво Старого Лева – моя повага. Супер прикольна річ – це настільна гра Modern Art, де ви у ролі галериста і вам потрібно продати картини сучасних художників. Це звучить цікаво. Я хочу цю настолку. Може, колись в майбутньому. Також від митецького арсеналу іноді виставляються посібники по українським митцям. Сам уже після виступу. На монтажі я додав книжки, які є, і в описі вони теж будуть. Як, в принципі, і усі згадані книжки сьогодні. І як порада виставки цього відео, сходіть на виставку в українському домі «МАТЕРІЯ MATTERS» – український арт-текстиль. Я на неї сходила, і вона дуже цікава. Це цікаві гобелени і тканина, і воно все таке чудове. Я пам'ятаю, що більш всього мене Захопила саме, саме картина, де була вишита хрестиком частина картини на полотні і інша частина намальована олією. Це було дуже дивовижно, і я прям на така: вау, так реально ж, полотно, воно так працює, що ти можеш на ньому вишивати. Дуже красива виставка, дуже шикарна. Проблемка в тому, що там дуже душно, там дуже пильно, і моя алергія, ой, вона вмирала там. Це було неприємно, але з іншої сторони, воно того було варте. Дуже багато об'єктів. Я зазвичай не бачу настільки багато об'єктів в українському домі, так багато всіляких полотен чи тканини. Зазвичай їх менше, тому я вам дуже раджу, прям супер, десять з десяти. Сходіть, поки вона не закрилась. І наостанок можете підписатися на YouTube, Telegram, Instagram, ну і просто у цілому залишайтеся зі мною. Обов'язково закиньте на дрони, і якщо щось буде, якесь маленьке бажання, можете підтримати мене. But це настільки, якщо ви хочете. І то, якщо бажано спочатку на дрони, а потім кудись. І взагалі просто бажано все на дрони. Ну то, і книжки про мистецтво читайте. <laughs> Хай квітне українська культура. Щирим коханням, ваша Сюзанна.